З глибокою адаптацією для українських доріг, тобто тут є збільшений кліренс, має в базовій комплектації вже всі автомобілі захист піддону картера, має підігрів форсунок, підігрів щіток, підігрів лобового скла в зоні щіток. То плюс великі колеса, великий багажник, просторий салон, велика лінійка двигунів, тобто це бензин, дизель, автомат, механіка.
Особисто ви, людина, яка знається на машинах, взяли би для себе такого?
Так, звичайно. Це досить просторий сімейний автомобіль і за доступною ціною. Ціна від 18 640 доларів.
Ще раз, особисто ви, чому, за які якості? Скажіть, що особисто я і що?
Збільшений кліренс, просто.
Ні, особисто ви. От особисто я взяв би за такі-то якості.
Особисто я купив би цей автомобіль через збільшений кліренс, просторий салон, великий багажник і доступну ціну.